У приватних господарствах області нині виробляють майже 80% молока, 98% картоплі та майже половину усього м'яса. Аби дрібні агровиробники не залишалися віч-на-віч з проблемою збуту своєї продукції, в області нині працюють над створенням невеликих кооперативів.
Ми проводимо семінари, ми зараз проводимо наради, консультації для представників територіальних громад. Люди дуже зацікавлені в наведенні порядку на територіях, якими вони керують. Іде більш такий активний діалог про співпрацю сьогоднішню, особливо про перспективу, тому що дійсно ми очікуємо змін.
У Ємільчинському районі люди самі почали об'єднуватися у кооперативи. Єдине, чого вони хочуть від держави – чітко виробленої програми своїх дій.
Люди сьогодні у нас роботящі, хороші. Їм треба тільки дати стимул, дати їм програму. І люди будуть згуртуються, будуть виробляти багато картоплі, до нас приїжджають міняти овочів різних, капусти. Людям тільки треба правильно дати напрямок, і люди в цьому будуть працювати. І хай наша держава розробить таку програму разом з місцевою владою. І я думаю, буде співпраця і буде зв'язок.
Допомогти громадам має намір Національний агроекологічний університет. За кожним районом будуть закріплені профільні фахівці з цього вишу.
І от ця програма якраз направлена на те, щоб допомогти ініціювати і створити кооперативи, які б основним завданням яких би було це реалізація сільськогосподарської продукції. Міністерством поставлена задача перед вищими навчальними закладами і, зокрема, перед нашим національним аграрним університетом про надання практичної допомоги сільським і селищним громадам.
Створення кооперативів серед дрібних і середніх виробників є одним з найдієвіших механізмів розвитку сільських територій. Саме цим шляхом у різний час пішли усі розвинуті європейські країни.